Залежно від країни виробника субмарини, якір може знаходитися в носовій або кормовій частині. Він кріпиться як за допомогою якірного ланцюга, так і за допомогою троса, а форма якоря найчастіше грибоподібна, але зустрічаються якоря та інших форм. Незалежно від його форми, у піднятому положенні якорь так чи інакше вписується в корпус підводного човна для збереження обтічності та гідравлічної гладкості. Якір, лягаючи на дно, якби приліпає до нього і утримує субмарину за допомогою сили тертя. Знімається субмарина з якоря шляхом продування баласту тієї частини, куди кріпиться якір. Через сили, що виштовхують, човен буквально вириває якір з дна. На старих підводних човнах якоря не розраховувалися з боку гідродинаміки. Їх навіть не намагалися вписати у форму корпусу субмарини, а просто вивішували класичний якір.